Привіт, це їжа файного міста, Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І ми зараз знаходимося в центрі міста Тернопіль, центровіше не буває.
Юра, е, це універмаг, наш ти не привів сюди. Я тут кожен день.
Ну, тут не тільки універмаг, розумієш, тут е, магазин «Простор», аптека, Алібаба, шаурма, якщо ви знаєте.
Аптека, та. Алібаба.
Е, от оця аптека, до речі, е, здорова родина, зв'яжіться з нами, бо ми вам рекламу тільки що зробили. Ну і тут от є, от таке, бачите, написано, крім, крім мешканців будинку, бачите? Але насправді можна всім.
Виявляється, тут є одне секретне місце, про яке практично ніхто з тернополян не знає, тому що секретне місце відкрилося вчора. І ми вам його хочемо показати. Так як ми за підтримку нових закладів, тому що в Тернополі не відкривається практично нічого нового, вчора відкрився один е, заклад, який має формат спікізі, тобто заклад, який не має е, вивіски, нічого немає.
Вивіски, реклами великої. Якщо пам'ятаєте, тут колись була, був магазин, називався «Радіотехніка», по-моєму, так.
Напишіть, хто пам'ятає. Окей.
А ми йдемо не сюди, а йдемо...
Не повірите, я думав, що це барбершоп, тому що нема нічого, ні вивіски, ні вивіски, ні нічого. Бородатий дядько, де чоловіками не народжуються, ними стають.
А я думав, що це...
І це саме цей спікізі заклад.
А я думав, що це якийсь, дивись. Бачите, шторки такі.
Давайте.
Я думав, що це якесь казино.
Супер, добрий день.
Вітання!
Привіт.
Добрий день. Так. Е- радий бачити.
Я одразу віддам свій мікрофончик е, Павлу.
<clears throat> Це Павло. Це людина, яка робить так, щоб людям ввечері було дуже добре. Та не тільки ввечері. Заклад працює з вісімнадцятої нуль нуль. Тобто ви після робочого дня втомлені. Ну, дивіться, якщо ви захочете в обід, щоб вам стало добре, вибачте, він працює з вісімнадцятої
Тобто тільки вісімнадцята година, з вісімнадцятої до...
до... Далі вони роблять, ну, самі розумієте, зараз така ситуація, що ну, незвично, але вони йдуть на зустріч своїм гостям і роблять все, щоб що? Щоб люди залишались задоволені. Якби що, тут навіть з собою йдуть. Ем, працює заклад в режимі такого спікізі-бару, але тут дуже цікава концепція. Е, тут наливають алкоголь, який ви просите, але дають е, закуски <clears throat> в необмеженій кількості, але <laughs> обмежено.
Е, є ще момент.
Воно легеньке дуже.
Якщо ви були колись в п'яльні ем, в Львові або в п'яльні вудки і піва в Польщі, це приблизно той самий формат. Тобто всі напої мають фіксовану ціну п'ятдесят гривень і закуска йде до них. Причому закуска завжди різна.
Додатково. Вона варіюється, тут є яблука, сир, палички, тут є... Ну, одним словом, зараз Павло нам трошки розкаже. По-перше, Павло, скажи, будь ласка, це весь вибір? Більше нема?
Ні, звичайно, це не весь вибір, у нас їх набагато більше, але поки що в нас не вистачає полочок, щоб всіх їх розставити.
Ага, а що це за нумерологія така тридцять один, дванадцять, п'ятдесят два?
Е, не лякайтеся, але давайте коротко вам ще про всьому розкажу. Перша цифра – це йде приблизний е, відсоток алкоголю у, само, у, самій, у самому напої.
Угу.
Друга цифра вже йде для нас, для того, щоб ми могли якось їх розрізняти і так далі.
Стоп, вибач, тобто, якщо я бачу двадцять сім, то це від двадцяти градусів.
Плюс-мінус п'ять градусів.
Добре, а п'ятдесят?
п'ятдесят плюс.
І я зараз хочу спитати, що ж це таке у вас написано медовуха шістдесят.
Так. шістдесят плюс, так.
Там шістдесят плюс?
шістдесят плюс градусів, плюс-мінус п'ять.
Прикольно.
Тому.
Я зрозумів. Добре, гаразд. Наступне питання в мене таке. Хто виробник?
Дивіться, це все крафтове, все самі робимо. В принципі, все самі, все власними ручками.
Ну, я знаю, що ви хочете всеукраїнський крафт, також щоб у вас був присутній, так?
Так, так, так.
І там і Карабас, і навіть вина, такі торгові марки <clears throat> крафтові, так? У вас, я знаю, є також
Так, також є вина всякі, ми їх переважно мішаємо всередину. Це такі легенькі коктейльчики, щоб якраз починати день якраз з них, а закінчувати якраз найсильнішим.
починати день з них. Я, знаєш, це звучить як, це звучить як якась мрія алкоголіка.
Так.
Починати день з вина, потім переходити. Ну, гаразд, ти нас пригостиш чимось смачним?
Звичайно, друзі, давайте зразу вас буду гус- угощати. <laughs> Давайте я вас спочатку вгощу найцікавішим, на мою думку, яким завжди гарно починати, це молочна наливочка. Як вам таке? Вона йде у нас трохи як лікер, сам по собі.
Угу.
Так, і більше десяти градусів.
Е, так, плюс-мінус, так, я скажу навіть в районі дванадцяти-тринадцяти градусів.
Андрій, може ти до мене сюди?
Е, окей.
Перейдемо туди.
Давайте сюди.
Чи йдемо за бочку? Тут, до речі, є ще бочки.
Йдемо за бочку. Йдемо за бочку.
Тут є ще бочки, і тут, до речі, можна на, за них стояти.
Не забуваємо до напоїв. Прошу, будь ласочка.
Ага, це от однозначно дається. Що таке?
Давайте ми, мабуть, так і будемо.
Сир.
Один мікрофончик на нас, один з одним буде бігати Павло. Ну що, будемо пробувати. Саме це йде сиром. Як називається ще раз?
Це в нас, е, зараз скажу, молочна. Молочна наливочка.
Юра, пробуємо.
А, не, не, не тим.
Угу. Тобто формат такий. Ми. Так. Що, Путін здох? Угу.
М.
Приємно. Той варіант Бейлізу, український варіант, та?
Це Бейліс або Кар- Каролайнс.
Але при, причому крафтовий.
Скоріше Каролайнс, бо там ще...
Тобто ти знаєш, що воно зроблено ем, з чогось домашнього.
М. Що вчора та корова тільки-тільки була доєна.
Ну? Ну, але смачно, до речі.
Слухай, це Каролайн, це віскі лікер такий, дуже смачний, дуже ароматний.
Не серйозно смачно.
Він реально десять градусів має.
Так.
Угу, прикольно.
дванадцять-тринадцять градусів.
Прикольно.
Давай щось нам
Їдемо далі.
Стартуємо з другого. Стартуємо далі з кавової. До молочної.
Може тут станемо? Давай тут, тут цікавіше.
Давай, давай йдемо сюди.
Дивись, тут, тут можна, де хочете, на барній стойці, тут можна біля оцих от, за цими бочками, тут можна
Де
Юра, ти
брати.
зручно.
уточняй, що можна. А, пити.
Пити.
А тусуватися, пити і все решта.
Пити, пити.
Далі.
Угу.
Це також з
Сирочком.
Так.
сирочком.
Дивіться, ще один момент.
На тобі.
Як нам пояснили власники закладу, які тільки-тільки його відкрили, тут планується дуже багато різних, ем, ну вже є багато різних напоїв, але більша частина з, з них ще немає на полицях. Наприклад, є навіть коктейлі, умовно коктейлі, коли міксують вино ще з чимось. Тобто є ще різні мікси.
Ух, я вам скажу, знаєте, Павло, вас, напевно, обожнюють ввечері, але зранку багато хто ненавидить. Це міксувати щось. Ну, давай поки.
Добре, ми поки, поки що не міксуємо.
А що це в нас таке?
Дивіться, це кавова. Це кавова наливочка.
Кавова наливка.
Так, кавова, кавова наливочка.
Пахне кавою просто неймовірно.
Угу. До речі, хто обожнює каву, це шикарний варіант.
Слухайте, а я знаєш, що ще придумав? Тут же ж можна брати з собою,
О!
Так.
можна в кавовий стаканчик.
Взагалі питань немає.
І дивіться, вас, якщо навіть...
Друзі, це не прикол.
Це не прикол, воно настільки пахне кавою, що якщо хтось понюхає, він там алкоголю навіть не чути, там одна кава.
Ну, взагалі, але є можливість брати з собою, так?
Так, стаканчик з собою.
Стаканчик можна брати теж. Але взагалі формат прикольний в тому плані, що, дивись, пройшло часу менше п'яти хвилин, а ми вже до третього дійшли, тобто навіть три, три по п'ятдесят, так, на все це займе вам хвилин п'ять-десять, як ви хочете.
Десять.
Але можна і поспілкуватися, до речі.
Ви ж можете посидіти, поспілкуватися, бо в таких місцях, як правило, є люди, які прагнуть спілкування.
Так.
Ось.
Насправді, ми так наперед скажемо, тут дуже багато людей, але вони трошки стидаються камери, то поки на вулиці. Вибачте, будь ласка, зараз зайдуть.
Ну, вибачте, люди.
А їдемо далі.
Що це в нас таке?
Так, це в нас смородина вишня.
Вау.
Вона йде в нас з солодким яблучком.
І воно з яблучком.
Так.
Ну, вже добре, що цей.
В нас завжди була якась дегустація з чимось. То ми, Олег Кошла пояснював, чим то щось пити. Давай пробуємо.
Угу. До речі, бачу Олега Кошлу, слава Богу.
Олег, вітання тобі.
Вітання, так, ну а ми смородинка з ягодкою.
Так, а ну. Ой, я тут порозливали. Якщо можеш, дати якусь серветку.
Звичайно, звичайно. Зараз все протремо.
Дякую.
Ммм.
Василь.
Солодке яблучко.
Ідеально.
Слухай, а воно якраз дуже гарно підкреслює смородину.
Слухай, це є третій. Можна нам ще один четвертий, самий-самий-самий, мабуть, що... Що це у нас, медовуха буде?
Міцний.
шістдесят з чимось.
Так. Так, так, медовуха.
Медовуха. Юра, медовуха шістдесят три градуси.
Слухай, а я... вибач, а ми звідси самі підемо, чи нас потім вже будуть вести?
В нас є Юра.
Ну, слава Богу. Друзі,
Юра оператор, який ніколи не п'є.
на щастя, на щастя, в нас є Юра і є наш партнер, інтернет-провайдер Тернет, з яким інтернет тягне всюди, і бачите, навіть тут.
Жартую. Навіть звідси витягне.
І навіть звідси вас інтернет витягне.
Дякую інтернету.
Від інтернету.
Так, це шістдесят плюс градусів.
Так, хлопаки, це медовуха, і вона йде з нашими міні-класними канапочками.
Ага.
З сальцем.
Бо... Ого!
Канапочки з сальцем.
Слухай, ну, як на мене, Вже недаремно прийшли. Якщо тобі дали канапочку з сальцем та під медовухом, диви, Андрій, шістдесят градусів, так?
Давай, Юра.
Так.
Отож, а, ще, до речі, одна фішка. Тут багато планується на майбутнє, заклад тільки-тільки відкрився. Уяви собі, що десь пробили. Напишіть, будь ласка, чи ви знаєте, що це таке, пляшку Альми або пляшку Альмійської долини. Я не буду казати, що це, ви нам напишіть в коментарях.
Угу. Погугліть і напишіть.
Юра не знає, що це таке? Альмійська долина. О, навіть Юра не знає. Ну, мусите знати. То десь є ця пляшка і планують відкрити.
Так, все, як казав тато дев'ятикласника, який вісімнадцять років сидів в школі, пий, не е, тормози.
Розкажуть, так? Ну, давай. Пий. Ну, слухай, шістдесят градусів воно не відчувається взагалі.
Тобі ні?
Ні-ні.
А тобі добре. Ммм. Слухай, ну я... Боже, як сало йде.
По ще одній канапочці.
Перем... Мелене.
Ідеально. Взагалі, з закуски є ще завжди в будь-яких кількостях, так?
Хрусткі палички солені.
Ну і крім того, це такий формат тапасів. Тобто, напій і чимось його, щоб заїсти, якась закусочка, вона йде в бонус.
Вам дають по замовчуванню. По замовчуванню. Тобто ви... Але що, можна попросити там, а дайте ще одну канапку.
Звичайно, про питань нема.
А дайте ще одну канапку, будь ласка.
А дамо ще одну канапочку. Тримайте.
Юра, і давай на завершення,
Раз.
Ти будеш?
е, та, і давай на завершення. Ми ще будемо щось пити чи ні? Чи вже, певне, достатньо з нас? Бо, якщо чесно, я вже так чую, оу, мова, мова і...
Слухай, ми... Ми вже... до- Ми...
Бабусин напій попробуйте.
Що це таке?
<laughs> У нас є самогон, бабусин.
Що таке бабуся?
Ой-ой. То може Юрій.
Юра, ні, Андрій, робота така. Робота така нелегка.
Лею.
Юра нас кидає під поїзд, режисер, заставляє працювати.
Поки Павло е, наливає, Юра, скажи, для кого бачиш саме цей заклад? Як, як називається, до речі?
Ну дивись, я... Він називається В
В роги.
В роги.
роги? Так.
А до речі, чого в роги, Юра, покажи. Оці от роги, вони м- не handmade, вони були знайдені в, чуть не в лісі, так?
Роги ось.
Де вони були знайдені?
Саме в лісі, в лісі.
Чекай, ну це...
Це в лісі були знайдені.
Це ідентичні роги-близнюки, гілки-близнюки.
Це... Ні, це просто гілки, але дуже гарні.
Але вже файно.
Ну, десь так. Не, до речі, прикольний інтер'єр, такий темний, е, дуже автентичний. Тут на фоні грає прекрасна українська команда «Цвинтар», українське кантрі однозначно лайк.
От дивись, я подумав, коли сюди заходив, тут оці штори, то вони такі, неначе в казино, в гральних ем, закладах були саме такі штори, і не було годинників, до речі, тут також немає, для того, щоб людина не дуже слід- пильнувала за часом. Але зараз!
Але треба розуміти, що це є формат спікізі, тобто тут не буде вивіски, це спеціально закритий заклад, про який знаєте тільки ви.
Тому, перемо-, тому перемотайте на початок, подивіться, як ще раз сюди прийти.
Юра, тому
Ми однозначно рекомендуємо. Я сюди буду заходити періодично.
навзаєм.
Нагадую, що він працює з шостої, а в вихідні раніше набагато. Ну, але це знову ж таки вам треба один раз сюди прийти, подружитись з Павлом або з барменом, який тут буде. І
І що, підтримуйте нові заклади, тому що їм зараз насправді Дуже важко. Ми хочемо підтримати той бізнес, який є.
А вони платять податки, податки і сплачують, е, до речі, податки і створюють робочі місця.
Який є зараз, і м, обов'язково нам напишіть коментар, е, обов'язково напишіть, чи ви знаєте, що таке Альмінська долина. Е, Поставте вподобайку, поширте це відео, нам це дуже допоможе. Дякуємо партнеру Тернет за якісний інтернет.
І ми вам кажемо, що всюди добре.
А в Тернополі давайте разом.
І в Україні.
Смачно!
Смачно!